Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як ми можемо в інстаграмі сховати список людей, на яких ми підписані. І для цього давайте перейдемо до інстаграму. Далі нам потрібно буде перейти до налаштувань. І тут, знову ж таки, якщо ми перейдемо на профіль якоїсь людини, за замовчуванням ми можемо натиснути на відстежуючі, і ми можемо побачити абсолютно всі профілі, на яких саме ця людина підписана і за ким вона стежить. Але якщо ви хочете саме сховати це налаштування від когось, у нас є взагалі два таких налаштування. Тобто перше — це таке для групи людей, а наступне — це для конкретної людини, наприклад. Тобто для групи людей, якщо ми перейдемо до налаштувань, у нас є ось таке налаштування — конфіденційність облікового запису, хто може бачити ваш контент. Якщо ми перейдемо сюди і побачимо, якщо у вас приватний обліковий запис, тобто з цією налаштуванням ми можемо зробити наш обліковий запис, знову ж таки, приватним. Лише читачі, яких ви схвалите, можуть бачити контент, що ви поширюєте, зокрема світлини або відео на сторінках хештегів розташувань, а також списки ваших читачів і тих, за ким ви стежите. Тобто, якщо ви активуєте оце налаштування, воно дуже просто дезактивується, якщо ви хочете його вимкнути, просто повертаєтеся сюди і вимикаєте, тобто без усіляких проблем і так далі і тому подібне. Тільки ваші друзі зможуть побачити, на кого ви підписані. Наступне, якщо ви саме хочете, щоб якась конкретна людина не могла побачити, наприклад, якщо вона даже навіть у вас у друзях, на жаль, у нас немає такого в інстаграмі налаштування, яке б дозволило нам якось сховати конкретну інформацію від конкретної людини, навіть якщо вона ваш друг, якщо вона на вас підписана. Лише що ми можемо зробити, це просто заблокувати цю людину, і вона зможе бачити ваш профіль, але вона не може переходити нікуди, деталі ніякі побачити і так далі, тому подібне. Тобто це в нас такі два налаштування, які взагалі стосуються, як ми можемо це зробити в інстаграмі. І я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.